Одна із головних тем, насправді, потішна новина, яка сталася на двадцять восьмого жовтня на Львівщині, напали на Миколу Тищенка. Поліція відкрила справу. Що відомо на цей момент? Насправді є вже реакція від Миколи Тищенко. Вона в його телеграм-каналі він озвучував обурення, що він бореться із земельною мафією, бореться із тими рейдерами, хто забирає землю, а приплів до цього відвід... не відвідувачів, а мешканців геріатричного пансіонату. Отже, у Львівській області стався напад на народного депутата Миколу Тищенко, який, я нагадаю, виключений зі складу фракції «Слуга народу». А цікаво, який він зараз округ представляє? Ну, точно не львівський, правильно? І про це повідомила речниця обласного управління Національної поліції Світлана Добровольська. Тищенко подав заяву в поліцію, розпочали досудове розслідування за статтею сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Нині правоохоронці встановлюють обставини події, поки що інших деталей у поліції не надали. І як розповіда, розповів громадському мешканцю, мешканець міста Брюховичі, який попросив не вказувати його ім'я, саме там стався інцидент із Тищенком. За інформацією співрозмовника, двадцять восьмого жовтня Тищенко прибув туди на вимогу громадськості з'ясовувати конфліктні земельні питання, бо ж нема в області влади, яка би могла це питання вирішити і цю проблему. Парламентар розповів, що до нього на приймальню нібито звернулися працівники та пацієнти пансіонату з проханням захистити їх від рейдерського захоплення, погроз життю та виселення на вулицю. Мовляв, невідомі озброєні люди незаконно захопили два гектара комунальної землі у Брюховичах передмісті Львова. Вчора боролися з цією мафією до пізньої ночі. На місце злочину приїхав Журбенко Василь, представився начальником охорони від загарбника Укри, це цитата народного депутата, та співпрацівника Інтерполу. В його автівці на підробних номерних знаках було виявлено багато камер та фотоловушок. Також Тищенко стверджує, що цей добродій, пан Василь, поводився досить агресивно, принижував його помічників, провокував поліцію і всіх присутніх, а також він нібито публічно залякував жінок і працівниць пансіонату, про що ті, за його словами, дали свідчення. Також після того, як ця особа вдарила мене в присутності поліції, на нього відкрито кримінальне провадження на напад на мене під час виконання моїх депутатських повноважень. І ви знаєте, що от цікава історія з Тищенком. Він, до речі, представляє тимчасову слідчу комісію, це якась, не, не розумію, це якийсь рух у Верховній Раді, хто його уповноважив, чим він тільки не займався. І надрами займався, і кол-центри закривав, і боровся із вирубкою лісів. Але що ж жодного позитивного результату, чи далі ці справи не рухалися, один тільки, один тільки шум. І вже сьогодні він написав звернення до журналістів. Шановні журналісти, проблема не в тому, що якийсь тітушка вдарив Тищенка. Так, це замах та порушення закону про статус народного депутата. І, звісно, за законом винний понесе кримінальну відповідальність. Але зверніть увагу на більш важливу проблему. Зараз ми бачимо, що під шумок війни непорядний забудовник в особі Андрія Завадського хоче незаконно виселити літніх людей та вкрасти державну землю, щоб побудувати в елітному передмісті Львова житловий комплекс. Вже відомо, що деякі з постраждалих, бабусі та дідусі, є родичі військових Зе Се У. Е, агов, кому-небудь, окрім мене, до цих людей є справа. <laughs> Дійсно, у Львові немає, немає служб правоохоронних і е, виконавчої гілки влади від Офісу президента, які би мали займатися такими питаннями. Я би радила Миколі Тищенку не робити цирки, не робити ось ці е, е, виїзди у Брюховичі і збирання людей, а використовувати більш дієвіші інструменти депутата Верховної Ради, як тут звернення, навіть візит до голови Львівської військової адміністрації, який в своїх повноваженнях має всі підконтрольні і відповідальні державні органи. Ну, те, що він говорить, що озброєні люди, які захопили державну владу за вказаною адресою, від-, використовують підроблені номерні знаки на авто, фальсифікують документи в державному реєстрі і в них вилучили десятки камер і фотоловушок, а також з автівки начальника охорони поліцейськими були вилучені хімічні речовини. Все це зафіксовано у протоколах, але на даний момент, на жаль, на щастя чи на жаль, поліція про ці деталі не, не повідомляє. І Микола Тищенко вимагає у суспільства та ЗМІ уваги до родин наших захисників та переселенців, яких зараз виселяють просто на вулицю. Звичайно, якщо це дійсно так, якщо там є, ми розберемося з цією ситуацією, обов'язково протягом тижня будемо відстежувати, що там таке відбувається. Ну, але пан Василь, який дав по шиї, звичайно, до цієї історії, до цієї проблеми в Брюховичах привернув велику увагу. Ми можемо тільки судити з того, що писав Тищенко і що опублікували ЗМІ, але ось є відео, Місцеві жителі, що, як місцеві жителі реагували на приїзд і начебто побиття Тищенка? Найголовніше, йому порадили більше не приїжджати до нашої області та не відпрацьовувати якісь мовні питання.
Розповідають власну версію події.
Ну, ніхто нікого не бив навіть. Він просто його зловив за, за плече, хотів розвернути, а він там почав, що його плече виламали і так далі. Там нічого такого не було зовсім.
Тобто він перебільшив, так?
Набагато перебільше. Так, вдарили в шию, але відняли руку. Ви представте собі, як то можна зрозуміти.
Все ж поліція відкрила кримінальне провадження за фактом завдання легких тілесних ушкоджень. А місцеві не надто задоволені приїздом нардепа.
Вони чому сюди їдуть? Вони знають, що з ними таке буде. Це диверсія. Ну, не диверсія, як то називається. <laughs> Скажімо так, він сам наривався.
Та просто нехай не приїжджає, або приїжджає, він ще раз получить.
А от до того, як він отримав ті самі легкі ушкодження, Тищенко записав відеозвернення у центрі Львова, де, за його словами, разом із командою відпрацьовує звернення громадян. На запису заговорив, що нібито російська Д Р Г відпрацьовує, цитата, «тухлу проблему мови».
Поки ми працюємо, поки ми вирішуємо питання в лісах, з надрами, з ботофермами, ми бачимо, що е, рашистські е, Д Р Г всередині держави відпрацює, відпрацьовують наратив саме щодо конфлікту, пов'язаний з тухлою проблемою языка. Что, мол, у нас есть какая-то проблема с языком, языковая проблема, русский, украинский. А знаете, каким языком разговаривают в окопах? Языком победы. Там є і українська мова, і грузинська, молдавська, угорська, англійська, е, будь-які мови. І так само і руська. Поважайте, поважайте їх позицію.
Схоже, львів'янам не до вподоби такі висловлювання нардепа, за що, вочевидь, і поплатився у Брюховичах. Лідія Середюк,
Так, основний борець України з мафією Микола Тищенко, а ще Коля Котлета і Велюр, який дістав по шию в Брюховичах. Хто саме його викликав і чого народний депутат приїхав на Львівщину, ми будемо з'ясовувати. Але приїзд одіозного Миколи Тищенка, який дуже часто стає ногами в сметану, однозначно роздратував місцевих жителів Брюхович.